Всім дітям на землі салют! Нехай же буде мир у світі, нехай щасливими ростуть, здоровими всі діти!
Цей літній день по всій землі День захисту святкують люди. Це борються за мир ваші батьки, щоб вам під чистим небом жити.
Щоб не було війни і в цілім світі зростали діти посмішкою миті. Ми хочемо так, щоб не було війни, і діти посмішкою були зігріті.
Щоб ні війни, ні голоду ніхто ніде не знав, щоб кожен день для кожного проходив, як весна.
А що для цього треба? Прозоре чисте небо, всім сонце зустрічати, таночок починати.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Україна ця чудова, світ любові і добра. Україна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут й гноми, тут чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Це світ добра, це ліс і луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Нещодавно ми самі були дітьми. Але, працюючи в дитячому садочку разом з вами, у нас є така можливість повертатися в цей дитячий світ.
Тож пропоную вам, діти, відправитись в наш дитячий садок. Зараз ми з вами відправимось і згадаємо всі закуточки нашої казки. Тож готові?
Починаємо! Привіт, малята! Вас вітає
Група Сонечка
і група Чебурашка. Ми вітаємо вас з початком літа!
Та з Днем захисту дітей!
Настрій во!
Погода клас!
Ти приєднуйся до нас!
Знов посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжним, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик тремтить, є найтепліше на світі, літочка радісна мить. Малює дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співає пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співає пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці.
Промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці, усмішка на моїм лиці.
Добрий день, малята! Будь ласка, відгадайте загадку. Народилась в горошині, в шкарлупі я жила, та мене одної днини з дому жаба понесла. Старої миші була на гостинах, і з кротом зустрілась я. І ластівка мене на крилах в країну лісів відвезла. Правильно, дюймовочка. Молодці, малята. Отож і група наша, яка теж називається «Дюймовочка», вітає вас зі святом. День захисту дітей. Бажає вам здоров'я і чекає вас у новому році в нашій групі.
Мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.
Діти, а про кого ця пісня? Так, правильно, про Капітошку. Тож і наша група зветься Капітошка. Я хочу вас привітати з Днем захисту дітей і пропонувати вам зіграти, мої маленькі капітошки, бурхливу гру. Ви її, мабуть, знаєте. Вона зветься Літачки.
Літачок наш швидко мчить, білі хмарки огортають, в світ дитинства повертають. Гей, малята, не лінуйтесь, до польоту приготуйтесь, щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотори.
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Увага! Приготуйтесь до посадки!
Діти, а давайте пограємо ще раз.
Давайте!
Гей, малята, не лінуйтесь, до польоту приготуйтесь, щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотори.
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти
Ти, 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 у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти. Увага! Приготуйтесь до посадки!
Тож, діти, літо починається.
І нам з вами всім добре, нехай відпочивається! До зустрічі в новому навчальному році!
До зустрічі!
Усім привіт! Як не радіти? До нас прийшло нарешті літо. І перший день у всьому світі належить нашим любим дітям. Літечко теплом нас зігріває, сонечко яскраве в небі сяє, і радіє дітвора. Дуже гарна ця пора. Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Це літечко.
Доброго дня вам, любі малята! Я красне літо, сонечком багато. В мене справ завжди багато. Треба всіх загартувати, накупати в річці, в морі, ягід виростить доволі. Ну а щоб не сумувати, загадки треба відгадати.
Будьте уважні, діти.
Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше ескімо.
Ескімо. Молодці.
Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце. Це яскраве, кругле сонце.
Сонце. Дуже добре.
Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у ньому сім. Він подобається всім. Ви здогадались, це веселка. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки.
Літа. Молодці, діти. Сьогодні день дитинства. Гарне свято. І мирне сонечко згори нам шле привіт. Пісень і радості та щастя так багато.
Цей гарний день святкує цілий світ.
Цей гарний день святкує цілий світ.
Доброго дня, любі дітки! А пам'ятаєте наш веселий та чудовий девіз? Тож пропоную вам разом зі мною його промовити. Ну що, давайте! Ми пізнайко, знайте нас, ми малята, вищий клас. Світ навколо пізнаємо, радість і добро несемо. А зараз, дітки, пропоную вам дуже цікаву гру, яка має назву «Що не скажемо, те покажемо». Ну що, готові? Дивіться уважно. Як ви гадаєте, чия це хода? Здогадалися? Так, це ведмедик. А ось так хто ходить? Розумники, це жираф. А ще хтось так літає? Здогадайтесь самостійно. А я говорю до нової зустрічі!
Доброго дня, любі малята! Вас вітають вихователі групи «Нехворійка». Здоров'я – основа усього на світі. Це знають усі, і дорослі, і діти. Бути здоровим – висока мета кожного, хто в нашій групі зростав.
Хворобам нас не залякати, дівчат і хлоп'ят не хворійками звати.
А зараз, любі малята, пропонуємо вам пограти у цікаву, веселу гру.
Вітаю, малята! Вітаю вас зі святом! Бажаю вам щасливого дитинства!
Ви спитаєте, малята, де найкраще всього грати?
Де найкраще засинати, де годують дуже смачно.
Де найкраще виховати?
Не замислившись, скажу, нема в Україні такого куточка, як група «Розумники» у дитсадочку.
Зараз з вами будемо грати, мову будемо розвивати.
Ось і настало довгоочікуване літо.
А літо у нас яке?
Тепле.
Яке літо? Яскраве.
Яке літо? Сонячне.
Яке літо? Спекотне.
Яке літо? Квітуче.
А ще яке дощове.
Різнобарвне.
Яке ще літо? Казкове.
Смачне.
Ось яке літо!
Тож приходьте ви до нас, наша група «Вищий клас».
Веселі малюки, у вас дзвінкі голоси, і блакитні оченята, і дзвіночки польові.
І тому ви у садочку в групі з назвою
«Дзвіночки».
Добрий день! Вас вітає група «Дружна сімейка».
Дружба, дружба, над усе, дружба радість нам несе.
Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Давайте пограємо. Давайте!
Знають всі, коли є друг, все світлішає навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш.
Ми з вами були цілий навчальний рік. Вчили, грали, розвивали. А тепер прийшов літній час відпочивати, себе гартувати та гуляти.
Чекаємо на вас здоровими, веселими, загорілими. Зі святом вас, малята!
З Днем захисту дітей!